Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні я повернувся в якомусь сенсі, тому що в середу не було ролику, і тому що, якщо ви слідкували за моїм телеграм-каналом, то ви знаєте, що я захворів. І доки ще не одужав. І я сподіваюся, що ви мене підтримаєте фінансово, щоб я, як то кажуть, не зміг померти за один день. Якщо що, посилання буде в описі, якщо що, там і телеграм-канал, посилання на нього теж є. І, звичайно ж, для того, щоб мене підтримати, підпишіться на канал, поставте вподобайку, там все таке, ну ви знаєте, коротше. Ну, і ще напишіть коментар, щоб YouTube рекомендував мій відос більш класно, більш так файно і все таке. Ну, ви все, звичайно, все це знаєте. Що ж я. І так, і якщо що, будуть моменти, звичайно ж, де я буду шмаркатися, тому що, you know, як це буває. Так, ну що ж, а ми починаємо дивитися відос. <laughs> З мужчинами, з чоловіками. Сталкер, коли вийде друга частина? 2023 рік. Ну так. Якось так.
Ну що, малята, Сталкер 2 аж в 2023-му. Не так вже й довго, погоджусь з вами, але знаючи тенденцію GSC Game World та й в цілому геополітичну ситуацію в країні, все ж доведеться трошечки зачекати.
Ну, в принципі, так.
Але в будь-якому випадку, рано чи пізно, але все ж таки Сталкер 2 вийде, та й вже тоді будемо з ним розбиратися.
Сподіваємось.
А поки задайте собі питання, чому всі так чекають Сталкер 2, а?
I don't know.
А я вам відповім, тому що попередні частини були шедеврами.
Сарказм.
Всі ці чікі-бріки, масліни, дадаї, лаги на старті, все це навіки закарбувалося в наших сердечках.
Стіна.
А тому пропоную вам з головою пірнути в ностальгію по 2007-му і згадати, про що був Сталкер Тінь Чорнобиля.
Ну і про що ж? Оу. Файна тяночка. О-хо-хо-хо-хо.
Подейкують, що дана композиція може викликати у фаната Сталкера настільки крепку ерекцію, що за її допомогою можна пробити БМП і сексуально збезчестити весь ворожий екіпаж.
<laughs> Це точно. До того ж, мені здається, ця музика більш краща, ніж в цьому Поклику Прип'яті. Пробачайте, фанати Поклику Прип'яті, але вона дійсно така більш краща.
У Сталкері є 4 рівня складності: новачок для дітей, сталкер для жінок, ветеран для чоловіків і рівень майстер. Він створений для справжніх тру-сталкерів, які все своє життя п'ють горілку козаки і харчуються батонами з ковбасою.
Dungeon Masters.
Ці чуваки настільки тру, що навіть перед сексом з жінкою кидають в неї гайку, аби перевірити, чи безпечно там.
<laughs>
Гра зустрічає нас катсценою, в якій незрозумілому напрямку прямує вантажівка, забита трупами. Аж раптом
З чмобиками.
Бавовна.
Блискавка потрапляє в автомобіль, який в ту ж мить перевертається, і трупики розлітаються по околицям. Але наш головний герой каже смерті не сьогодні, єдиний лишається в живих. За щасливим перебігом обставин його знаходить пересічний сталкер, який приносить його ледве живе тіло до тутешнього бариги за ім'ям Сидорович. В його КПК лише одна задача – вбити стрільця, і на руці мітка «Сталкер».
Кільза стрілок.
Хто такий стрілець? Чому наш головний герой хоче його вбити? Що за вантажівка?
Стріль.
Хто такий наш головний герой? Про це все далі. Починається геймплей у бункері Сидоровича, де старий алкаш каже, що врятував нас, і тому ми перед ним в боргу. І також пропонує ділову пропозицію. Ми йому допоможемо вирішити деякі питання, а він, в свою чергу, допоможе нам знайти того ж самого стрільця. Хочу заакцентувати окрему увагу на локалізації. Мене прям проперло, озвучка дуже жива, колоритна, відчувається дух українського побуту. Хтось спілкується літературною,
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
хтось розмовляє суржиком, а окремі угрупування спілкуються мовою окупанта.
Угу.
Ні, ну реально кайф. До речі, щоб встановити українську локалізацію, вам достатньо скачати патч з офіційного сайту і встановити на Steam цю версію.
Я маю на увазі кайф локалізація, а не російська. Це дуже важливо.
Якщо ж граєте на піратці, то залишу вам посилання, де можна скачати в Телеграмі цей патч для піраток. Ви можете задати питання, а що ж таке зона?
Добренько.
Так от, у 86-му році відбувається катастрофа на Чорнобильській АЕС.
<laughs> Там, де болти.
Згодом влада країни звертає увагу на зону відчуження, де повна соціальна ізоляція, людей немає, тіктоку немає, і в свою чергу було прийнято рішення понабудувати на території ЧЗО секретних лабораторій, де проводились різного роду аморальні досліди. Значить, флексили собі там тихенько халатики, але ніколи такого не було, і от знову, у 2011 році на території Прип'яті відбувається другий вибух. На території ЧЗО відбуваються супернатуральні явища, з'являються смертоносні аномалії, які ламають закони фізики, жахливі потвори, мутанти і артефакти, аномальні утворення, які привабили тих самих сталкерів, що заради наживи готові пожертвувати своїм життям.
<laughs> О, моноліт.
І вся ця сталкерська тенденція так швидко почала набирати оберти, що з часом сталкери почали збиратися докупи і формувати угрупування. Але ідеологія однієї групи не збігалась з іншими, вони почали мутити кланвари і ворогувати між собою, хто би міг подумати. Але про це згодом.
А деякі це робили по дефолту.
На даний момент ми числимось в угрупуванні сталкерів або нейтралів. По факту це найменш войовниче угрупування, яке дотримується купи по принципу гуртом і батька легше бити.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
<laughs>
Відправляємося до Вовка за квестом. Той нам розповідає, що на АТП засіли бандити і відправляє нас на поміч тутешнім сталкерам.
Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом.
Чуєш, муділа, та правда, що ти слабший за лева і ти грала в цирку не виступаєш, прийом? По дорозі до АТП лутаємо схованки, жилет, 600 патронів, пістолет з глушником і інші речі, які нам допоможуть вбивати людей. О боже, я помираю, допоможи мені. До зустрічі!
До зустрічі.
Бесідуємо з Петрухою і запевняємо його, що з хуліганами справимось самі. Так як ми раніше знайшли пістолет з глушником, даний квест ми будемо проходити по стелсу. Стелс в сталкері. <laughs> Хто не зрозумів, в сталкері немає стелсу як такого.
Сталкері. Немає.
Тому скористаємося допомогою старого доброго насильства.
Ай, бля.
Першими NPC ворогами в сталкері виступають бандити.
Дякую.
Якщо коротенько про них, фактично це ті ж самі сталкери, з одною відмінністю. Замість того, щоб раком лазити по аномаліях, вони тишком-нишком гопають сталкерів і вдирають їх до нитки. Також характеризуються звичкою обходити збоку.
В принципі, типова русня.
Звільняємо спритника і заносимо обіцяну флешку Сидоровичу. Той, в свою чергу, нам розповідає, що накопав інфу на стрільця, і той, в свою чергу, виявився настільки крутим, що зміг потрапити на північ, до центра зони.
Я чат справжній.
Ніхто не знає, як туди потрапити, так як у кожного, хто потрапляв на територію півночі, закипали мізки. І пропонує нам ділову угоду. Так як торговці дуже сильно цікавляться центром зони, а саме багатствами, які можуть приховувати ці нехожені території, Сидорович допоможе нам знайти стрільця, а ми в свою чергу допоможемо йому розгадати загадку з центром зони і знайти рішення, як відкрити туди шлях.
А у них би не були?
І відразу дає нам спецзавдання. За його інформацією, у колишній будівлі НДІ «Агропром» засіли військові, котрі нарили інформацію з приводу центру зони. Туди ми і направляємось. Нам потрібно перетнути міст.
О.
Тут у нас є два шляхи: пройти по тунелю з електроаномаліями або дати хабаря військовим. З тунелем ситуація непроста, так як доведеться скакати як молодий сайгак і використовуючи гайку, болт. Ілля, як воно правильно називається?
Який гвинтик.
Так, і за допомогою маленького гвинтика розряджати аномалії. Справа це непроста, і тому краще повернутися до військових.
Маленький гвинтик.
Але з хабарниками в нас розмова коротка, і саме тому, як казав гетьман, мирного рішення не буде.
Не буде.
Анігілюємо покидьки всіх до єдиного. По дорозі на звалище з нами зв'язується Сидорович. Інформує, що з глибокого рейду повернувся сталкер за ім'ям Лис, який має інформацію з приводу стрільця. Допомагаємо бідолазі, і той нам в свою чергу розказує, що на звалищі є сталкери, які можуть щось про це знати.
Немає аптечки. Він сказав, там, помагаємо йому, і такий натискає, немає аптечки, вибач. Ну, це допомога, very cool.
Тут на наших очах бандити хочуть влаштувати gangbang молодому і недосвідченому. Рятуємо бідлагу і відправляємося на поміч тутешнім сталкерам.
Типу,
Вони просять нас поубивати бандитів. Валимо діл і повертаємося до головного.
нормально.
Ті, в свою чергу, відправляють нас на поміч іншим сталкерам. І аж тоді ми дізнаємося, що на території агропрому є дигер, який знайшов схованку стрільця. Туди і відправляємось. О, артефактики. Зараз заробимо доларів.
О, це файничок.
Але оп. Що відбувається? Відпусти мене! Відпусти мене, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Ой.
Що може бути обідніше? Да ну ні, <laughs> ну, пожалуйста, ні. Може, я якось просив неправильно? Аномалія, пробач мене, будь ласка, я більше не буду розмовляти російською, чесно, чесно. О, чудово, дякую.
Ну.
Спілкуйтесь українською. Тут, в тунелі, заповненому аномаліями, ми можемо знайти труп і залутати унікальну гадюку. Мало того, що вона стріляє пістолетними кулями, так ще й у неї унікальна моделька. Ви тільки гляньте на цю красу.
Що за... На картинці була така краса, а по факту це ж такий самий потворний автомат, як був і раніше.
Так.
Десь я таке вже бачив. Відправляємось на агропром, допомагаємо сталкерам відбитися від вояк і знаходимо того самого дигера, про якого нам казали сталкери зі звалища.
<laughs>
Той, в свою чергу, показує нам данжен і каже, що схованка стрільця десь там, але він точно не знає де.
О, Кріт.
Спускаємося у царство глибоких темних фантазій, на вході розбираємося з бандитами, але біда, в нас закінчуються набої.
Мені треба знайти хованку Dungeon Master.
Але хіба це біда? В нас же ж є ніж. Тут в цілковитій темряві сидить гнида з інвізом. А ну йди сюди, пакость. Далі нас зустрічають військові. Патронів майже немає, тому імпровізуємо. Знаходимо схованку стрільця і флешку, на якій сказано, що в стрільця було ще два друга – ікло і привод.
Бем-бем.
Поки що забуваємо цю інфу і прямуємо до виходу.
<laughs>
На шляху до поверхні нас зустрічає схиблений дід, який втирає нам в голову пропагандистські наративи.
Піди нахрен.
Валимо пенсію і йдемо далі. Вихід з тунелю якраз знаходиться біля приміщення, де потрібно викрасти документи. Зазвичай тут влаштовують побоїще з військовими, але з нашою кількістю патронів можна хіба що застрелитися. Тому діємо за принципом «бий, біжи». Не можеш бігти – бий. Не можеш бити – біжи.
Біжи.
Не можеш не того і інакшого, кажи, що ти на навчаннях і взагалі тебе сюди силоміць привезли, ти не знаєш, хто ти, і, ну, ви знаєте. Просто так прорватися не вдасться, так як кількість воєнних зашкалює.
<laughs>
З 30-ї спроби потрапляємо в приміщення, вбиваємо генерала і забираємо доки. В цю ж мить з нами зв'язується Сидорович і каже, що документи треба нести не йому, а його другу бармену, що знаходиться на території бару Сторенген.
Нормально.
Тепер звідси ще треба якось вибратись. Я намагався пролізти в вікно, але безуспішно, і тому лишається лише один варіант.
Угу. Ран! Біжи, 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 біжи.
Документи у нас, а це означає, що ми ще на один крок ближче до розгадки таємниць зони, і все ближче і ближче підбираємося до ненависного стрільця. Наш шлях на даний момент буде лежати через звалище. Патронів майже немає, тому я сподіваюся, що на шляху до бару нас ніхто не зустріне.
Оу, кабанчик. Привіт. Наша битва буде легендарною.
Як я вже і казав, нам потрібно потрапити на територію бару.
Nice.
Але на підході до воріт стоїть блокпост угрупування «Долг» або «Обов'язок». Це такі собі мілітаризовані сталкери, їхня головна ідеологія в тому, що зона небезпечна і має бути знищена, бла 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 бла.
Угу. Треба воювати.
Ворогують вони з угрупуванням «Свобода» і хочуть їх знищити виключно тому, що їхні погляди не збігаються. Як на мене, це найбільш відштовхуюче угрупування, котре займається знищенням інакомислящих і розповсюджує свою пропаганду на околицях тутешнього бару, що є прихистком для всіх сталкерів, котрі бажають відпочити від небезпечного життя в зоні.
Типове русня.
Навіть у українській локалізації вони спілкуються російською. Що ж тут казати? Долг, ну це рідкісні мудаки.
Русня.
На підході до воріт вони попросять нас розібратися з монстрами. І уточнюють, що будуть нам дуже вдячні, але навіть якщо ми самотужки переб'ємо всіх кабанів, вони нам скажуть дякую, але в бар ми тебе не пустимо, і лише тоді, коли ми проінформуємо прапора, що нам потрібно до бару і в нас там є свої справи, аж тоді він нас пропустить.
Ага.
Ну, гнида. Але я вже тут був і тому шукаю альтернативу, так би мовлячи. Я вже це грав, знаю, як сюди прорватись. Прапор на нас загриться, але в сраці я його бачу, відверто кажучи.
<laughs>
І так, ось ми на шляху до бару. У нас є документи, які можуть розкрити всі секрети зони. Можливо, ми дізнаємося, хто такий стрілець, і зможемо його вбити, але не сьогодні.
Так.
Друга частина буде трошечки згодом.
О.
Хай щастить, до зустрічі.
Ну, дякую, Чилбою, або ж там було Калбою, <laughs> вибач. Все ж таки за такий файний відос, дуже багато всяких смішних жартів. Я сподіваюся, що ви схопили розривну, і якщо ви схопили розривну і посміялися з цього, то поставте, будь ласка, вподобайку, лайк, підпишіться на канал, натисніть два рази на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, щоб було ще більше смішнявок. І, звичайно ж, напишіть коментар, щоб продвигати мій відос далі. З вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки. До речі, про посилання в телеграмі і на донат в описі, якщо ви забули. Всім па-па.